Знову про наболіле. На засіданні громадської ради першочергово обговорювали питання будівництва Б Г Ц в парку. двадцять сьомого березня в актовій залі міської ради зібралися двадцять два представники різних інститутів суспільства. Голова громадської ради Валерій Кузьменко відзвітувався щодо узагальнення результатів обговорення будівництва.
Позиція така: або інвестор виконує ці вимоги, повинен бути зал достатній для того, щоб проводити ті заходи, які потрібні місту, не повинно бути в парку складу пакетів із побутової групи і так далі. Е, якщо на протязі певного періоду, а там період доволі таки п'ять, скажімо так, на протязі двох тижнів, якщо не буде здійснено цілий ряд вимог, те, що е, вчора Рада проголосувала, то фактично стоїть питання про розірвання договору чи оспорення його в судовому порядку цього договору.
Члени громадської ради затвердили персональний склад дев'яти постійних комісій, а також обрали голів на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. Далі начальник фінансового управління виконавчого комітету Бориспільської міської ради Світлана Заєць проінформувала громаду про виконання бюджету за дві тисячі дванадцятий рік.
Рік ми виконали, виконали успішно, вийшли із перевиконанням в порівнянні із дві тисячі одинадцятим роком, наростили обсяг як доходів, так і видатків. Але хотілося б відмітити, що в дві тисячі дванадцятому році в нас склалася така ситуація, в першу чергу з доходами, що ми трошки, трошечки на кінець року зменшили темпи надходження до бюджету в зв'язку з тим, що в нас були зареєстровані такі платники податку, які виконували роботу в першу чергу в аеропорту Бориспіль по будівництву нових терміналів, і вони завершили до Євро дві тисячі дванадцять, вони завершили ці роботи, відповідно, об'єми їхні зменшились і зменшились надходження.
Світлана Миколаївна озвучила невтішні прогнози щодо бюджету дві тисячі тринадцятого.
Тому ми розпочали цей рік надзвичайно важко, і в той же час, час ми бюджет уже цього року, як не проходження платежів, так як я вже пояснила ту ситуацію, яка зложилася з тими підприємствами, які в порту, ми не виконуємо.
Прокоментувала ситуацію в аеропорту Бориспіль заступник міського голови Людмила Ковальова.
Ми не хочемо прогнозувати обвалу в аеропорту. Ми не хочемо навіть такої думки мати. Попередні розмови, які відбулися з аеропортом, вони все-таки е, у своїх баченнях на перспективу е, мають е, ну, на травень відновити е, максимально той пасажиропотік, який був. Можливо, не на сто відсотків, але на вісімдесят відсотків точно, тому що зараз, за їхньою оцінкою, пасажиропотік складає тридцять відсотків.
Ми теж маємо надію на те, що на ринок вийдуть нові аві- авіакомпанії або перерозподіл відбудеться рейсів на авіакомпанії, які діють зараз. Тому е, якісь надходження ми будемо мати, але катастрофи, про катастрофу ми не хотіли б говорити.
Є і гарна новина. Цьогоріч на ремонт доріг у місті виділено дванадцять мільйонів гривень. Торік ця цифра була вдвічі меншою – п'ять мільйонів. На засіданні громадської ради обговорили шість питань. Одне з них – про розгляд пропозицій щодо бренду міста Борисполя. Валентина Чуботюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».